Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю.
Давайте зануримось в останні новини. Було б добре, щоб воно так і було. З приводу російської економіки, зокрема, побільшало інформації з приводу того, що Росія семимильними кроками рухається, ну, ледь не в дев'яності за своїм економічним розвитком. Що скажете з цього приводу?
Ну, одразу хочу сказати, що ну, за часів війни Росія пройшла або проходить два етапи свого економічного розвитку. дві тисячі двадцять другий — двадцять третій – це роки, коли Росія радикально збільшувала військові витрати, і ці військові витрати певною мірою стимулювали, перш за все, військове виробництво і певною мірою стимулювали попит. Великі виплати військовим, виплати тим, хто працював і працює на оборонних заводах. Ну, і я думаю, що цей ланцюг абсолютно зрозумілий. Але вже приблизно починаючи, з, я думаю, з середини, з кінця останнього кварталу дві тисячі двадцять четвертого року і двадцять п'ятий рік, ситуація змінилася, цей економічний поштовх вичерпався. Ну і це зайвий раз просто доводить про те, що війна і економічна політика військового часу є найбільшою помилкою будь-якого уряду, незалежно від того, про що ми говоримо. Тому дійсно ми бачимо сьогодні певну поворотну точку в розвитку економіки Російської Федерації. І, наскільки я розумію, економічні проблеми будуть тільки, будуть тільки загострюватися. І, чесно кажучи, сьогодні я не бачу якоїсь такої чарівної палички, якогось такого інструменту економічної політики. Рішення приймаємо сьогодні, завтра його запроваджуємо, а післязавтра у нас починається, починається, починає зростати і починає буяти. Так не буде, і я думаю, що Російська Федерація, якщо не підходить до кризи, то в усякому разі вже фактично перебуває в стані економічної стагнації.
Пане Ігоре, і тут знов-таки бачив новини з приводу того, що в росіян в пенсійному фонді дірка вісімсот мільярдів рублів. Наскільки це критично? Ну і зрештою, чи можна одночасно без, ну, безболісно, відносно, підтримувати певні соціальні стандарти і підвищувати або знов-таки підтримувати, ну, відносно високі виплати контрактникам? Чи, чи в змозі російська економіка?
Ну, якщо ми подивимося на проект бюджету дві тисячі двадцять шостого року в Російській Федерації, то ми там бачимо дуже цікаву, дуже цікаву цифру. З одного боку, витрати військові суто, так мовити, на воєнні дії, все, що пов'язане з армією, от вони зменшилися, трошки, правда, зменшилися, але все ж таки зменшилися і у номінальному, і в реальному вимірі. Тобто це говорить про те, що, очевидно, економіка, значить, ну, працює не так, як би хотілося, і дає настільки грошей, скільки потрібно.
А з іншого боку, зросли трошки витрати на загальну безпеку. Загальна безпека – це, очевидно, репресивний апарат, ну і зрозуміло чому. Якщо виникають економічні, політичні проблеми, то автократичні режими намагаються підтримати тих, хто їх безпосередньо захищає. А що стосується пенсійного фонду, то в пенсійному фонді вже давно в Російській Федерації були проблеми. Вони кілька разів відкладали, скажімо, запровадження третього е, недержавного ступеню е, пенсійного страхування, у всякому разі, в масових масштабах. І накопичувальна система, яка працювала фактично в державному, так мовити, режимі, на державних якихось механізмах, вона періодично давала збій і просто ці виплати заморожувалися. Тому тут немає нічого дивного, і за великим рахунком питання тут навіть і не в контрактниках. Та? Ми можемо сказати, кому там треба платити чи кому не треба платити, це буде така наша суб'єктивна точка зору. Проблема просто полягає в тому, що е, на сьогоднішній день Російська Федерація фактично платить за війну сама. Нам допомагає міжнародна спільнота, Російська Федерація може робити тільки що. Вона може вичавлювати е, гроші з національної економіки, вона йде на підвищення податків, вона випускає облігації федеральної позики, о, дещо, звичайно, дає експорт, в тому числі і нафтопродуктів, але не стільки багато, як це було раніше. Ну і таким чином просто нагромаджуються проблеми, які рано чи пізно перейдуть в нову якість. І я думаю, я весь час про це кажу, що, очевидно, десь там на Клязьмі збираються вже зграя чорних лебедів і запитують одне одного, ну так полетіли хлопці, чи ще почекаємо.
Пане, пане Ігоре, я буквально декілька секунд витрачу і зверну увагу наших глядачів на досить дивну мапу повітряних тривог. Вона пов'язана, як ви розумієте, так, з тим, що більш точково вказуються тривоги на території областей, тому, відповідно, бачимо загрозу для Чернігівщини, Черкащини, частини Кіровоградщини, частини Полтавщини, частини Харківщини, частини Сумщини, Запоріжжя, традиційно червоні Луганщина та тимчасово окупований Крим. Повітряні сили уточнюють, що всі ці тривоги, вони викликані виключно тим, що курсують територію нашої країни ворожі безпілотні літальні апарати. Тож, друзі, будьмо пильними і зважайте, будь ласка, на цю інформацію і, безумовно, на сигнали повітряних тривог. Пане Ігоре, і ще два слова з приводу наших західних партнерів. Справа в тому, нагадаємо, міністри Євросоюзу в Люксембурзі обговорюють зараз пропозицію Єврокомісії щодо репараційних позик Україні на основі заморожених активів Російської Федерації. Питання фінансування України на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки перебуває в центрі уваги. Єврокомісія відповідає на запитання щодо механізму гарантій Бельгії, де зберігаються ці активи. Обговорення проходить на тлі політичних дискусій про ефективне використання ресурсів і Можливі ризики для країн Євросоюзу. Остаточне рішення планують ухвалити на Європейській раді наприкінці жовтня. Пане Ігоре, давайте ще раз проговоримо, про які ризики для країн Європи може йтись взагалі.
Перш за все, мова йде про юридичні ризики, тому що гроші урядів, центральних банків, державних установ, вони користуються так званим захистом в рамках імунітету, державного імунітету. В принципі, кошти, про які ми говоримо, це кошти Російської Федерації. Це правило є абсолютно загальним, і воно було зроблено для того, щоб не виникало ну, спокуси у якихось країн, чи забирати чиїсь кошти, таким чином впливати на економічну політику і поставити всіх в рівні умови. На сьогоднішній день ситуація з коштами наступна. Вони заморожені. Ті кошти, які, ну, умовно кажучи, термін дії депозитів, яких вже закінчився, вони використовуються для нових депозитів нашими партнерами. І от під ці відсотки ми фактично отримуємо, ми фактично отримуємо спеціальну таку, ну, не буду називати репараційну позику, яка, значить, нам сильно допомагає у війні. Да? Це фактично застава під позику, яку ми отримуємо. Що стосується інших, так сказати, аспектів, то сьогодні мова йде про те, як використати для застави основну частину боргу. Да? Ну, не боргу, в даному випадку заморожених коштів. Тобто у нас є депозит і є відсотки. Під відсотки ми отримуємо на сьогоднішній день гроші. Далі виникає питання, чи можна використати, чи можна використати сам депозит як заставу для якихось нових позик, якихось там, я не знаю, фінансових інструментів. Ну, це вже дуже така технічна розмова, і з моєї точки зору тут немає якихось великих фінансово-технічних складностей. Це все можна, це все можна зробити. Ну і далі виникає просте питання. З одного боку, Євроклір – це велика система, яка фактично працює от з такими, так сказати, державними іншими коштами. І якщо вона піде, скажімо, на е, отаке от рішення віддати заморожені кошти, які там зараз заморожені Україні, от, то, очевидно, в неї будуть і е, певні збитки, в тому числі, що інші будуть дивитися і говорити: вибачте, хлопці, ми вам довіряємо, ми розуміємо, що держава прийняла рішення, і це, і це буде великою, і це буде великою проблемою. Очевидно, цього бояться. Крім того, давайте також визнаємо ситуацію, що на сьогоднішній день питання, які пов'язані, скажімо, з діяльністю таких фінансових інституцій, да, вони багато в чому регулюються національним бельгійським правом. І, звичайно, брати на себе повну політичну, юридичну відповідальність Бельгія не хоче. Тому вона говорить, що давайте пошукаємо якесь рішення, коли б, скажімо, всі ці можливі ризики, ризики там судових якихось позовів, ризики того, що треба доведеться якісь кошти повертати або там щось з ними робити, будуть розкладені на всіх членів Європейського Союзу. Наскільки я розумію, про це саме іде, про це саме іде мова. Ну і крім того, один із основних елементів, мова йде про те, що е, В принципі, ці кошти ми готові використати. Ну, ми, це мається на увазі Європейський Союз, але вони можуть бути повернені, значить, в умовах, в умовах виплати Російської Федерації репарацій.
Угу.
І це, очевидно, на сьогоднішній день найбільша проблема, тому що ми знаємо, як Російська Федерація любить і чим не виконує всі свої міжнародні зобов'язання.
Так. Пане Ігоре, ми, як завжди, дуже вдячні вам за такі пояснення. Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, встигли поговорити не тільки про стан російської економіки, а і про перспективи передачі Україні заморожених російських активів.